Не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться.
Алілуя! Слава Ісусу Христу! Наш Бог великий, амінь. Наш Бог благословен. І Він достойний всієї нашої слави. Амінь. Тому ми будемо Його прославляти далі. Знаєте, я впевнений, що основна задача всього, що ми робимо, в тому числі і сіяння, і даяння, і те, як ми приходимо до цих жертовників, є поклоніння Богу. Ви розумієте, чому це так важливо? Тому що в Євангеліях Бог часто показує це питання з двох сторін. Він каже, є мамона, а є він. І знаєте, якщо людина не буде вклонятися Богу своїми фінансами, то Писання каже, що вона може вклонятися чому? Мамоні. Давайте з вами відкриємо Луки, шістнадцята глава. І тут дуже цікаво, знаєте, слава Ісусу Христу. Слава тобі, Боже. тринадцятий стих. Жоден раб не може служити двом панам. Або одного зненавидить, а другого буде любити, або буде триматись одного, а другого знехтує. Не можете Богові й мамоні служити. Бачите, що саме цікаве? Чому Ісус так дивиться на це питання? Тому що Він знає, що якщо наші фінанси не будуть вложені в Царство Боже, так як Він нам дав слові, то на них буде покушати що? Мамона. Щоб забрати їх, щоб сказати, не треба нікому давати, нікому вклонятися, ти один є, ти старався, ти заробляв, що там той Бог, він що бачив, як ти трудився, як ти вкалував десь на своїх роботах, і зачем тобі десятина? І знаєте, коли такі мислі приходять на твій разум, у тебе появляється спокуса, а чи треба мені приходити і взагалі сіяти в Царство Боже? Писання каже, що Царство Боже, воно благословенна земля, вона удобрена їм і приготовлена для того, щоб благословити тебе. Але, знаєте, возникає старий добрий вибір, кому будеш вірити ти, які голоса ти будеш чути і на які відповідаєш. Знаєш, колись одному мудрого індіанця запитали, як перемогти зло. Він відказав, каже, в кожній людині живе два вовки, і якого ти кормиш, той тобою управляє. Знаєш, якщо ти вложиш свої зусилля в Царство Боже, у тебе є всі шанси бути благословенним. Чому? Тому що Писання каже, що у Царства Божого є потенціал примножити твоє сім'я тридцять, шістдесят і в сто крат. А в мамони такого немає. Мамона спосібна тільки що? Убить, украсти, погубить, тому що за ним стоїть дьявол.
Тому воно, знаєте, стремиться кожний раз забрати твоє сім'я, щоб погубити все те, що у тебе є. Щоб забрати і, знаєте, і не дати. І Писання каже, знаєш, тобі треба вибрати. Вибрати сторону, в яку ти будеш твердо і рішуче йти і поклонятися. Тому що, знаєте, мамона теж сильний дух для тих, хто його підкармлює. Для тих сумнівів, які часто приходять. І якщо ми їх будемо кормити, вони виростуть, знаєте, в величезний такий ком і будуть давити на наше добре сем'я, мішати сіяти. Але якщо ми твердо вибрали уповати на Господа, тоді ми влажуємо Царство Боже, навіть якщо спочатку чогось не бачимо. Знаєте, як у землі треба якийсь час, щоб сім'я посіялось і принесло добрий, гарний врожай, так треба і нам з вами чекати Царства Божого плодів і продовжувати робити те, що Писання каже нам робити, продовжувати сіяти. І знаєте, в притчах написано, що якщо е, будуть хмари повні влаги, вони прольються дощом. Знаєш, колись прийде той момент, коли твоє життя прийде більш ніж достатньо. І написано мірою твердою, утрясенною, знаєте, в синодальному написано, Бог осипе вам в лоно ваше. Чому? Тому що отакий наш Бог. Знаєте, якщо мамона десь там тобі дає час, а потім забирає більше, то Господь дає тобі все. Але знаєте, тут у Луки дуже вся шістнадцята глава, вона написана, що як можна довірити багато тому, хто не вірний в малому. Знаєш, як можна багато дати тобі, і щоб ти прийшов до Бога і вклонився десятиною, якщо з тих невеликих доходів, яких тобі, можливо, самому не вистачає, дуже тяжко віддавати десятину і пожертвування. І знаєш, це дуже гарний вибір. І Писання каже, що якщо ти ще досі не навчився бути вірним у цьому, тобі ніхто не довірить багато. То чому? Тому що дьявол буде постійно красти. Ця мамона, знаєте, вона як змій вилізе і скаже, це все моє. Ти не маєш на це права. І ти будеш дивитися і казати, а чому так, а де Господь? Але Слово Боже чітко каже, що ти должен вирішити. І якщо ти вирішив, то йди сміло по цьому шляху, не дивлячись на ті перепони, які дьявол буде ставити на твоїх шляхах. Тому що, знаєте, коли... Чому воно названо жертвою? Тому що це чогось коштує, правильно? Воно коштує тобі яких-то зусиль, які, якоїсь наснаги, якої ми повинні, якщо нема, просити в Господа, а якщо є, удобрювати, піднімати і всякий раз собі казати, що я вірю, що Господь вірний. І коли ти це робиш з вірою в нього, і коли ти за своє сім'я сражаєшся, я вірю, нас жде обільний урожай. Амінь. І я вам скажу, оце, де ми знаходимося, це часть того урожаю. І те, що ми з вами знаходимося в благословенному приміщенні, в якому, знаєте, є тепло, світ, газ і так далі, це все часть того благословіння, яке Господь уже приложив. Але я вірю, Він хоче переложити більше і особисто кожному із нас. Знаєте, коли Писання каже, що Бог дає мірою трясеною, то він не просто мішочок тобі дає, ще на ньому попригав, потоптався, побив його трошки, знаєте, щоб воно там уже все сіло, а потім іще приложив, іще й з горкою.
І коли з горкою дає Господь, то це показує його серце, що воно не направлене, щоб у тебе щось забрати і сказати, ну що, як тобі живеться, понімаєш? Ні. Бог каже, іди по цьому шляху, і ти прийдеш до благословення, тому що я даю це як можливість для твого благословення в мені. Амінь. Слава Господу. Тому давайте піднімемось на наші ноги. Давайте звернемо увагу на ці благословенні жертовники. Тут є можливість ще більше вклонятись Богу, посіяти час в якісь служіння і бути причасником і в цьому. Батьку Небесний, дякуємо за можливість сіяти і отримувати врожай Царства Божого. Дякуємо, що в нашій руці є що дати. І ми хочемо, Господи, давати, як ті, хто вклоняється Тобі, всім, що є у нас. Тому ми просимо, прийми від нас наші даяння, прийми від нас те, що ми хочемо принести пред лице Твоє, і да буде ім'я Твоє благословенне. Во ім'я Ісуса. Амінь. Слава Ісусу. Благословен Господь, благословен Бог во всіх дітках Твоїх. Благослови тебе. Алілуя.
Коли Дух Господень наповняє мене, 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 я танцюю, цую, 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 на-на-на-на, я танцюю, цую, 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 на-на-на-на, а я танцюю, цую, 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 на-на-на-на, а я танцюю, цую, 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 на-на-на-на. Коли Дух Господень наповняє мене, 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 а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на, а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на, а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на, а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на. Коли Дух Господень наповняє мене, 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 а я танцюю, цюю, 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 на-на-на-на, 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 а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на, а я молюся в дусі, в дусі, в дусі, на-на-на-на, а я молюся в Дусі, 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 на-на-на-на, а я молюсь на-на-на-на.
Алілуя, слава Ісусу Христу! Благословен наш Бог. Давайте наші ручки протягнемо до цих жертовників. Боже, ми благословляємо ці семена. Ми сіяли з вірою в почву Царства Твого. І ми знаємо, Боже, що там великі врожаї во ім'я Ісуса Христа. Тому ми кажемо, да паде це сім'ям в гарну почву, да буде урожай во ім'я Ісуса тридцять, шістдесят і в сто крат во ім'я Ісуса Христа. І ми кажемо, Господи, да підуть ці фінанси туди, куди угодно Тобі, да прославять Твоє ім'я, да сповнять Твою волю в ім'я Ісуса. І я прошу, Батьку, відкрий вікна небесні над Твоїм народом, над Твоєю церквою, і зли благословіння достигнуть життя кожного во ім'я Ісуса Христа. Нехай прийдуть фінанси, нехай прийдуть відповіді, нехай прийде познання Тебе, як нашого Отця, який піклується за нас завжди. Слава Тобі, наш Боже, Отець, Син та Дух Святий.